Всім привіт! І сьогодні ми будемо розпаковувати, угадайте що. Ось таке пластилінове мило. Тут ось така акула, а в неї в пасті а, мило. Ой, цей пластилін. Паковуємо. Тут а, осьминог отакий і машинка. Ну тут сказали ракета і осьминог. Обманщики. Інструкціон, ножик і саме мило. А, ч- а, ось чорне. Чорного пожалели. Ось. Ось. Чорний. Так. М. Давайте зробимо осьминога ось таку. М. Низ буде, давайте у мене верх буде жовтенький. Ну, спочатку давайте глаза зробимо. Зараз відріжемо. Наче шоколадом пахне.
Угу.
М. Так, беремо. Він такий, як сказати, е, е, ну, не як отой такий пластилін. М, Ну, обычный пластилін. Ну, ви поняли. Так, тут такі глаза. Ага. Та-та-та-та-та-та. Я зробила глаза, тепер білий. Вкриваємо білим, а білого не пожаліли, слава Богу. Так. Оп. Відрізаємо. Так, тут, тут треба. Оп. Що це білий, білосніжний який, бачите? Білосніжний. Інтересно, чого білосніж?
Тім, Олена Петрівна.
Так, е, я відкрила білий і тепер робимо глаза. Большие будут глаза. Интересно, чого Білосніжку назвали Білосніжкою, якщо в неї волоси чорні? М? Мені интересно. Так. Я вже глаза зробила ось так. Тепер верх у нас буде жовтенький. Великий насичений жовтий. Відрізаємо.
Я не ламайся. Він наче пластилін, дивіться. М. Ось таким. Ось так. Так. Ось так ми голову зробили йому. Бо він без голови у нас був, а тільки з глазами. А глаза не будуть думати. Ось. І тепер робимо йому плавунці. Так. Робіться плавунці. Ой. Так. Ой. Ось так у нас вийшло. Тепер лишнє відриваємо. Так. Розово виріжемо. Так. Так. Ось такий осьминожок у нас вийшов. Наверное, ждать надо, да? Зараз я інструкцію прочитаю. Так, чуть-чуть в голові надо добавить. Так, зараз. Ждіть другу частину, поки воно засохне. Всім пока.